Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз приїхали, хочемо забрати прицепа з кукурудзою додому. Та кукурудза, що була в нас вдома, то вже Коля з батьком почистив. І ще у нас тут один прицепчик чекає. То вже таких морозів не передають, то думаємо, щоб вже й почистить.
Ну, всім привіт. Ви знаєте, заберемо цього прицепчика, він також такий повний з обрештовками. І ще в нас на полі є також, ще буде один. Збираємо, збираємо і не можемо, не можемо ніяк позбирати. Але нічого. Зараз зайдемо з цієї сторони, глянемо до нашої сушки. Там я з своєї сторони брав, то якби непогано. Я думаю, що все буде добре. І з нашою кукурузкою буває де-де по качанчику так, що такі вони мокроваті чи ціловаті, але то такі замориші. Ого, а цікаво, чому ми сюди пішли, да? Так з цієї сторони, знаєте, гарно виглядає, вона така жовта на сонці. Миші, мабуть, прибігають трохи перекусить. А може котики до мишей, мишей шукають. Отак, бачите, збирається кукурузка. Але я бачу, можливо, оцього прицепчика ми скормимо і ту заберемо. А ця вже останеться у нас. Ну, не вся, але так немало, того що вистачає її.
З цієї сторони так гарно сонечко попадає, підсушує.
Ну, щоб сушка не впала, якось так трохи нахилилась.
А починали Коля збирати кукурудзу, то ще була зелена, помниш?
Ну, нічого, весною зберемо, посіємо ще хай буде. Але все одно, знаєте, навіть знали б, що буде гарний врожай, то сіяли б все одно так багато. Тоді на весну перелущимо і в склад завеземо, хай полежує собі. Чекає слідуючих бичечків, то щось не скормимо. Буде і пташечкам, і всім. Така годівничка велика. Так, добре, будемо будемо йти.
Добре, що накрили, знаєте.
Добре, що <laughs> накритий.
Ми буває забуваємо таке трохи. Що не впасти, знаєте, бо негарно буде. Так, дай нам там цеглу туди поскидаю. О! А тут кукурузка.
Здається, і спішили, і врожай у нас ще на полі остався. Добре, що і так Коля ще рано почали її вбирати ще такою зеленою.
Значить, слабо спішили. Ні, ну нічого страшного, я думаю. Побачимо. Буде сухіша на весну.
Думаєш, не попадає?
Бо там які такі впаде, я думаю, але так, щоб багато, то буває, оставляють також. І такі більші господарства. Опа. Фух. А тут, бачите, з цієї сторони трохи сніг позападав. Але нічого. Сонце блисне і поростає.
А там навпаки така сухенька гарна, що то сонечко.
Тут такий трохи перемет. Зараз глянемо, як у нас вийде. Поїде.
Прицеп повний, снігу багато. Сніг розтане, будемо вже тут чистий.
Що, що не заберемо сьогодні?
Ну, я думаю, що ні. Багато кукурудзи в прицепі важкий.
<laughs> Тракторець слабенький.
Чи що?
Здається, ж нічого не підложу під колеса. Що воно так? Ти що з місця не може рушити, то там не проїде. Зараз треба будь до батька дзвонить, хай приїжджає ще одним апаратом. Нема чого й дригати, того що не буде діла.
Уперед то Коля, то точно, що ні, а назад теж не, не виходить. Бо вперед багато снігу.
Ну, Клійонка хай лежить, заберемо, коли вже сніг розтане. І прицеп, знаєте, воно вас не трохи давить на тракторця, але не хоче. А ну ще попробую. Але просто немає ніякого руху. Хотіли, знаєте, як краще удома затишку перебрати, а воно може вийти як завжди. Отак кукурудза, що мені налущили, там її так не дуже багато, то зараз яких днів десять, тижнів два змелю, і було б добре, щоб цю зразу перемелювати. А то я раніше там сушки брав, а цю у сушку. Так воно двойна робота. Але нічого. Трохи поїздимо. Треба хлопців ще взяти, вони люблять, коли щось буксує. Зараз батько вже їде, то витягне. І знаєте, воно взагалі можна було почекати трохи, щоб і морозець спав, і сніг розстав. А можна так трохи по... провести час тут. Чи мов зад його витягнути, щоб.
Ми як побачили, що через тиждень плюсова температура, то аж настрій піднявся, да, Коля?
Ну. Через те раніше і носили кожушки всякі. Я то ніколи не ходив. Такі старші люди душогрійки такі, воно у їх тепло. А ці пластмаси то.
А валянки, а, на, а наверх чуні.
Ну, десь і мене колись були валянки. Але коли снігу багато, теж недобре, то що у чуні набиваються, мокриють. Значить, треба овечок завести і кожушка собі пошити на, на всякий випадок. Буду також ходити. О, тут туди не, а ні, трохи є. Не дуже багато снігу.
І дорогу можна буде почистити, вже буде легше їхати, якщо не буде виходити. Коля, вже я тут загрузла, а ти хоч щоб трактор виїхав. Так багато снігу.
Може до цього, щоб там не порвати. Все, все, добре є. Так. Пробуємо.
Давай, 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 тут проходить, давай. Вона ще сюди трошки. Так? Вона проходить, так, отак ров, ровняй там десь. Вона сюди до млина трохи чуть-чуть підчепи. Рамінку. Давай, давай, проходь. Давай, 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 проходь. Давай, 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 стоп!
Коля, ти так делікатно заїхав, там взагалі мало місця з тої сторони.
Так, підлазь віровку розв'язуй Толя на рихтовку.
Став не проп'єш.
Ну так, ми відкриємо. Так, я підігнав там, там. Піднімай ремінь.
При, прикидай. Там фосфор буде чіпати.
Я підніму. Не глох.
Ні, нормально.
Гарно напакований.
Масло холодне. Трошки важкувато.
Масло переходить. Дальше.
Ну-ну.
О!
Вже злежаний, багато часу лежать.
Ну, свіжачок знову у нас є. Не хоче? Да-да, пробуйте взад і зразу по тормозах. Може тут трошки поправити його? Пробуйте. Давайте дергайте, да-да. Ще рив, ривками, ага. Ні, зараз ще трохи. Фух. Трохи є.
Ого, як багато. А як же ж пройти, Коля, до господарства?
Ну. Будемо перелазити.
Зробимо дорожку собі. До одних дверей і до других.
Кому мішає, той хай прибирає.
Зараз приїхали до хлопців, вони тут у нас з'їжджають із дамби. Це вже сьогодні другий рейс їх. Саночки їм везу, бо взяли такі великі, що, кажу на Колі, мабуть, і не здужатимуть їх доверху. Приходять такі мокрі. Але хай вже натішаться, вже так чекали снігу. Коля, ходи ще й ти з'їздиш.
Тобто я тут теж планую.
Можна, то бачиш, як ми тебе взяли з Яриком. Мене поправлю, бо ти вже, ти, мабуть, змерз. Ні.
А що буде казати, я що не змерз?
Інші рукавички. О, все вже мокре. Ну, зараз на трошки. Ми то кажемо, на яку годину не більше, а вони ж не слухають. Ми поїхали, Коля, по кукурудзу, а вони знов. Друзі прийшли, ми не думали, що вони знов сюди.
То вони бабі сказали, що нам тато з мамою дозволяють.
Ярослав, де ти вже?
Добрий день. Де? А тамо?
Квадриком, то ви
Там треба буде до діда, хай їх полуавтоматом заварить.
Що ти, я подумала? Що, не можна їх самому витягти доверху? Тут самі старші не можуть їх доверху витягти, і ще наші взяли з собою. Тут, кажу, так втомляться, то до хати будуть йти ще й тягти їх.
Короче, я, короче, я завтра беру коня, запрягаємо коня десь на сутку.
Ярослав, може, до хати? Ні. Коля, сідай, я тебе познімаю, будеш їздить.
Це машина по тобі.
Кирил, то це ж не наші санки. А, то тут, Коля, тут немає різниці, хто який ми.
Хто, хто далі їде?
Дальше я, ти і Саша.
Ні, ні, я на горбик не. Так ти там ті конем тягаєш.
Можна попробувати?
Держи я тобі.
Каче, да?
А конем ти не потягнеш, бо ти ж на коня віровку на горло не, не почіпуєш. Я по глоблі буде то. Не на возу.
Страшновато. Зараз.
То ти пікнув. Давайте, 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 я сам тут е, посилю погору.
Остаєтеся чи йде вже?
А ви куди?
До хати.
А ви де були?
Кукурудзу забирали.
А.
Ні, більш не хочу. Не до вподоби мені така робота.
Будемо вже їхати додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення.